Швидка практика від злості і роздратованості, коли ви відчуваєте, що вже прям піднімається, і ви не можете в якомусь моменті проявити свою злість, агресію. Ну, наприклад, це дитина, є конфлікт з дитиною, і ви не можете її подавити, тому що ми знаємо, що ви будете хворіти, якщо ви її задавите просто. Швидка техніка з кундаліні-йоги, яка виведе цей вогонь з вас, і ви потім на світлу голову можете вирішити конфлікт. Сидячи робимо, в мене нема стільця, а по-турецьки або на стільці. Руки разом, і ми перед серцевим центром починаємо так трусити, начебто у вас кубик там чи гральні кісті в долонях. Трусимо, трусимо і розслабте свою спину, шию, голову. У вас така буде вібрація по всьому тілу йти. І починаємо дихати через круглий рот диханням вогню. Це активне дихання животом. Робіть так всього три хвилини, і у вас вже вийде ця агресія, ви зможете конфлікт вирішити на світлу голову, в усвідомленості. Якщо ви хочете більше про кундаліні йогу, приходьте в телеграм-канал.